Доброго ранку. Ну що, дощ всю ніч, всю ніч йде, йде, а мені треба в місто їхати. Ну що, їду. Одягла куртку з капюшоном. А молода команда, дивіться, <laughs> з бубличком вийшла. І дивіться, який в неї гарний.
Бач, як.
Ану, прибери поки цю штучку. Перший гостинний двір. Це Діма, коли робив, я не знаю, він, мабуть, взяв додому, щоб мама його постирала фартух, і якось він так і забувся.
А,
А бабушка знайшла. Так що вона у нас тепер офіціант.
знайшла.
Перший гостинний двір, ресторан і фартух, якому ходив Діма. Я кажу, поріж, вона каже, ні, я буду ходити. А ну повернися, як він тобі. Він прямо і ззаді.
Він тут з проріжкою, халату не мішає, не мішає.
Ну, як офіціант.
А тут, аж ось як.
Бачите, як, диви.
Ну він мені хорош чим, в мене ж фартуків багато, але так вони в мене не хватають отак. А цей, бачиш, як, що я, в мене спина ж ота болить зараз, я й ним ув'язалася, пояс і оце, і хорошо.
Ну, це ж для офіціанта так два рази. Бачите, не було б щастя, да нещастя допомогло.
Да, так.
Діма просто забув забрати його на роботу. Так він і висів.
А мені тепер царство небесне тепер.
А мама вже перший з друку видала.
Ну, значить, оце такий буде
Дивіться, який. Це вірьовочка. Ми вже спрашували всіх, треба вірьовочка, щоб хлопці на цей повісили отак на пояс. А потім, і дивіться, знаєте, що ми вирішили підшивати? Оцю штучку, що з такими з почти, з бубиришками, вона дуже еластична і вона не рветься.
бубришками.
А тут да, а посередині пуговичка, тобто, якщо навіть людина сюди сяде, то нічого.
І приятна для тіла.
А так ось взагалом оце лице для
Це перша.
угу.
Ну, щас друга буде, вийде, бо вона готова.
Робота. Час в неї вже готова і третя вже, так що вона вже руку набила буде.
Я буду вже вішати отак.
Я трошки цвітами тими займуся, це питання віддвину, потім буду їй допомагати різати. І воно швидко, швиденько піде.
Ой, я доця оце швидко наріжу.
Да?
Угу. Я сьогодні його зроблю, оце те.
Це вона плед порізала вже. Опять дощ починається. Давай мені зонтик. Де маленький зонтик у нас був, ма?
Доця, я не знаю, де це сончика.
Ну ладно, я одіну на голову це капюшон, я спеціально оділа цю куртку.
Не знаю, доця. Отой великий, я не знаю, чи він робить.
Так, пішла я. Ні, великий він же поломаний. Ма. А ще в нас великий є, Лена дарила, десь стоїть здоровий такий, десь, мабуть, там
Він десь отам.
возле шкафа в твоїй комнаті. Здоровий такий Лена дарила, ми навіть ні разу не відкривали.
Ні, ні, я. Алла, я дивилась. А, він у шкафу десь лежить.
Ні, він великий, так як палка.
У шкафу лежить.
В целофані, ну, понятно, що.
Доця, отут коло цього, що у тебе біленьке.
Ну, добре. Біжи, біжи, главарь, ти чуєш, гавкає тіша.
Ні, все, пішли зі мною.
Та вона не дурна, вона не буде по дощу.
Ніяких пішли, подивися, доця, яка там лужа. Я кажу, у нас лужі не ето. Де листя випустили? Подивись, скільки там води.
На вулиці?
Ні, ось коло нашої, ето, коло, да, де оце листя висипаємо.
Де басейн? А, я знаю, да, там води страшенно.
Подивися, що там робиться.
Дивіться.
Дуже багато води.
Бачите, вже стоїть вода під гаражом, отож треба робити отмостку, під гаражом уже вода, бачите?
Іду, Дуся, Дуся, йди, бо робота йде.
І тут вода, ну такий дощ лє. Ви що?
Іди, іди.
Дусечка, я скоро приїду, не страдай.
Іди в хатку, йди, моя зайка, йди. Ні, Алла зараз буде їхати. А чого Алла стоїть мочиться? Давай, давай, не нарушай правила. Устав команди. Ні, ти утром не їла, все, до свидання, в нас порядки. В нас устав молодої команди дуже сильний. Ну що, молода команда потихеньку працює, здоров'я підводить, щось спина дуже у молодої команди стріляє.
Та ще й що, розбила телефон.
Телефон розбила, впав з порога. Кажу, мам, техніка й ти – це дві речі, які несумісні. Надо десь телефон якийсь залізний, розумієте? Просто залізний. О, у Сані десь телефон є. У той, що непромокаємий і непробиваємий, він десь лежить. Може його зарядити, та тобі ото він буде, ото точно. Здоровий, непробиваємий, неубиваємий. Ну, нічого, що ж, упав, то упав. Йому вже, звісно, время, ну, хоч новий, хоч старий. Трішки затормозилася робота у мами, того що... Але дивіться, який зараз... Ой, нема ж світла у нас.
Все там, ну,
Йдемте, я вам покажу в зал. Дуська, це і твоя ж робота? Конечно.
конечно.
Конечно. Дуже, ось оцей плед пішов, на два круга не вистачає, розумієте? Дуже повільно. Диви, які гарні. Мама отаку прив'язує вірьовочку, щоб наші хлопчики носили. І з цієї сторони пришиває отаку оцю, що, знаєте, така, вона не рветься, а тянеться, вона еластична, і вона підходить.
І воно там я.
І пуговичку пришила, і пуговички пришиває. Це модель мамина, так що, можливо, хто візьме таку модель, то пишіть нам, <laughs> ми вам розповімо. І бачите, які гарні кружечки, диви. Так само тут з цим. І якийсь воїн буде йти, отак собі прив'яже сюди на поясочок, отак, ну так раз, ззаді отам десь, і хай висить. І воно дитя сяде, чи дяденька, чи хто. Цей, звісно, перший самий великий, це командиру потрібно. І ось несеш отак раз, десь в окопі, отак сів, о, і
Ні, як видиш, то це гляди там гол.
попа хорошо.
Знаєш, подушка.
Та я туди не сідаю, де гулка.
О,
Отакі три. Ну, бабушка, ще четвертий вже на підході.
так, три вже. Четвертий уже, Алочка, он де скільки. Дивися.
Оно, де.
Ось, вже почти готово.
Бачиш, вже в неї виходить рівно, вже все нормально виходить.
Все.
Отака.
Так, став.
Я вчора бачила, приїжджала сюди ця Міла, ну, волонтер, що вони собирають.
Я поки 10 зроблю, доця.
А я хорошо, хоч би 5 зробила, то я б віддала. Бо...
А 5 зроблю.
Да, там носки ще є.
5 зроблю, да.
І я вчора там кое-що купила, то думала віддати, а потім думаю, та ні, хай мама доробить ці 5 штук.
Хорошо, 5. Я сьогодні четвертий зроблю. І за як спина не буде. О, все.
Треба сьогодні підстригти, мама вчора покупалася на голові, бачите, сьогодні підстрижу коротко.
Да, мене постриг вже ж, доця, коротко.
Коротко підстрижу, бо вона шапку одіває, в неї на голові таке робиться.
Воно не нужне, не нужне, мені дуже жарко, мені дуже важко. Ой, та що говорити?
Яке горе?
Та ну спина так болить.
Я ж кажу, що?
Стріляє дуже спина.
Ой, біда.
Давай помажемо. Та ні, воно нічого не помагає. Не надо, не надо нічого мазати. От, понімаєте? Я ж купила оті, Саша що вам розказувала. Одне вчора помазали через день, тепер завтра ще помажемо. От, оце воно, ось оце. Оце. Потім це завтра на п'ятницю.
Доця, вони казали його смивати чи не трогати оці ноги.
Ну, умиватися, звісно, як обично. Воно вже не діє.
А я думаю, може,
Воно 10 годин подіяло, все, ти умилася і до побачення. Да. І все.
такі, кажу, тьоті Хвілі.
А що це така за красива ткань? Зі чого це таке?
А з цієї, що на рукавника, вони на виворот тільки пішли.
А, оце яскраве воно ось.
Воно, ага.
Ага, красиве. Да, я думаю, що воно така ця тканинка?
Воно на. Ага. От ось то. Доця, я щас.
Я собі теж крючок купила, кажу, мамі, буду тебе допомагати, якщо в мене ума хватить.
Та, доця,
Ну, це не для мене. Я таку сидячу роботу робити не можу. Ти що?
в тебе роботи хватає.
Я ні.
Добре, спасибо, що ти зо мною пораєшся.
Ой, щось. Ні, оце твої ма, спасибо. Ну що я поруюсь? Покупала тебе, ти сама залізла. Я не вилізу. Кажу, я витащу тебе, не переживай. Тебе ж вагова категорія менша, ніж у мене. Я витащу тебе.
Ой.
Цепляйся на мене та й витащи.
Я так боюся, щоб це все тобі, щоб менше роботи зо мною було.
Так треба, щоб не було, треба менше соплі розпускати і нерви собі не мати.
Я так стараюся, стараюся, воно бач, як
І все нормально.
получається.
Так.
Воно получається так. Ну нічого, я справлюсь.
Ой, Боже, ще Бог його зна, що воно з нами буде. Ма. Ти сама себе накручуєш, ото сидиш, та накручую.
Ні, не накручуй, доця, я справедливо.
Ой, я не ругай мене, таке враження, що тут я і б'ю палками. Я розбила телефон. Ну, розбила, то вже розбила, вже нічого.
Та добре, доця, не телефона могла сама, та оце стягалася б ти зо мною.
Я зараз. Тому я й кажу, що треба ходити акуратно, не дай Боже.
Я ж могла, я добре, я й так, бачиш, як я як.
Твоя допомога — це не лізти, куди тобі не треба. А ти лізеш, як будто тобі 17 год.
А де ж я лізу вже?
Та як? Ти вчора встала, дощ тільки пройшов, уже листя збира, уже все по.
Ну, доця, мені як я нахиляюся, я провіряю спину.
То це тобі так кажеться, ма, провіряєш. Ото ж ти вчора полазила, тепер сьогодні спина ще більше болить.
Ой, ні, ні.
Та, ну ви ж знаєте, що балакати, якщо ні, ні. Ні, ні. Ні, ні. Вон, дивіться, отут все повибиране, це ж вона листя туди зносила. Тут таке саме, зараз вам покажу. Я трошечки, трошечки, ну як це трошечки. Казала, а вона зараз скаже, скільки вона відер виносила листя, бо з чудовишні листя хороше. Вона його виносила туди на кучу. Це вчора вона займалася. І скільки не кажи, все одно. Це листячко гарне. Вчора ж тут ні одного листочка не було. Все ж пособирала, все, що тільки можна. Не було. Оце значки вона отут повісила, це неправильно. Їх треба заховати, посушити. Це ж колись вони будуть коштувати гроші. Ось дивись. Це ж все моє і Юрине. Заберу. Ось тут вона.
Ось бачите, носила скільки. Хто там їде, Дусь? Машина? Сусіди приїхали, то сусіди, Дусь. О, диви, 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 диви. То не Саша, Дусь. Ні, то хтось розвертається, то не Саша, ні. Моя ти зая. Думала, що Саша, скучає вона за Сашою дуже. Боже, скільки оцих падлюк. Так, ну ладно, то мій контент перелазе в контент молодої команди. Боже, яке оце гарне. Я так жалкую, що я його не посадила у вазу. Оце воно в мене висіло. Диви, яка тут, звісно, срач. Що ти мене хочеш поцьомкати? Ну давай, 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 поцьомкай, поцьомкай. Бачиш, яка? Ну, красиве, ну таке красиве. Так, ідемо, Дусечка, в хату, пішли, пішли, бо Алла роздіта вийшла, йдемо, йдемо у хату. І оце ж таки вчора тут теж, бачите, дивіться, там все позмітане. Оце ж тут листя було, все і вона каже, нічого не робить. А це я їй сказала, що вона сюди носила, щоб собака бігала по листю, а весною ми його заберемо і викинемо на мусорку, тому що це листя хворе, воно не потрібно в компостній ямі. Що сьогодні така Дуся? Дуся, ти хоч відчуваєш щось, да? Саша приїде чи що? Саша приїде, ти ждеш. То не Саша, то сусіди мої зайки. То сусіди моя киця, їсти нічого не хоче. Пішли, пішли в хату, пішли, бо холодно, Аля, йдем. Йдем, моя зайка, пішли. Пішли, зараз бабушка нам скаже, скільки вона відер виносила. Пішли. Ой. Пішли, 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 зараз спросимо. Фух, а я все приготувала, рулька в мене вже за духовку включать, <laughs> тобто електрику. І о 9 годині вимкнули світло. Сьогодні зранку гарно було. Скільки відер ти туди виносила цього?
5.
А чого я кажу 15?
5, доця, 5.
А чому мені 15 показалося?
Ні, 5 отут я ви. Так я ж виносила, доця, це тільки з вишні 5 сюди в яму.
В яму.
А то ж я туди носила, де куди ти?
Ні-ні, я за оце кажу.
Ні, ні, сюди 5.
Де як слухає.
Тут же листя, кожна листина чиста, хороша, усе.
Що ти хочеш? Та ні, я й кажу, що. А я щось думала 15.
А туди ж, де з рози, де отам колюче все, ото те.
Ну, хворе воно, да, на світі.
Його, може, завтра напхати чи післязавтра в мішок та здати.
Яке? Так то треба засипати там, що вона по листю бігала, ма.
Оте що. А я б засиплю отим, що з абрикос.
Да, з абрикоси, да. А це сюди, а це з вишні сюди, все, воно хороше.
А те я все. Ага, воно ще трошечки може.
Ну, що ти хочеш сказати? Ну, подивись, що ти хочеш сказати? Ну, кажи, я тобі даю слово, давай. А то бабушка в молодой команде балакает. Ты ж командир тоже. Ты ж Марсина, девка, тоже команда молодая. Тоже молода команда. Вот так.